Три головні причини конфліктів між чоловіком і жінкою. Перше. Непорозуміння через різницю у сприйнятті та комунікації. Чоловік і жінка часто по-різному сприймають ситуації через свої унікальні способи мислення. Наприклад, жінки схильні до емоційного вираження своїх почуттів і можуть очікувати такої ж чутливості у відповідь. Натомість чоловіки часто більше орієнтовані на вирішення проблем, а не на обговорення емоцій. Така різниця створює конфлікти, коли одна сторона відчуває, що її не розуміють або не підтримують. Приклад. Жінка може розповідати про свій важкий день, шукаючи емоційної підтримки, тоді як чоловік пропонує практичні рішення, що вона сприймає просто як байдужість. Другий пункт. Фінансові питання та різні погляди на гроші. Гроші – одна з найпоширеніших причин конфліктів у стосунках. Партнери можуть мати різні підходи до витрат, заощаджень чи інвестицій. Один може бути ощадливим, а інший – любителем спонтанних покупок. Також проблеми виникають, якщо один із партнерів заробляє більше, що може створити такого відчуття дисбалансу, влади чи відповідальності. Наприклад, жінка хоче відкласти кошти на сімейний відпочинок, а чоловік купує дорогий гаджет, що вже викликає суперечки про пріоритети у витратах. Третій спосіб, який призводить до конфлікту, це розподіл обов'язків та побутові питання. У багатьох сім'ях проблема нерівномірного розподілу обов'язків залишається болючою темою. Коли один із партнерів почувається перевантаженим хатною роботою чи вихованням дітей. Це призводить до роздратування та образ. Часто причиною є відсутність домовленостей або недостатнє усвідомлення зусиль іншої сторони. Наприклад, жінка постійно займається прибиранням і готуванням, тоді як чоловік відпочиває після роботи, що викликає в неї відчуття несправедливості. А як уникати конфліктів?
Говоріть відкрито та слухайте один одного. Навчіться розуміти потреби та емоції партнера свого. Плануйте фінансові питання разом. Складіть сімейний бюджет і узгоджуйте витрати. Рівномірно розподіляйте обов'язки, враховуючи час і сили кожного. Завдяки цим крокам багато конфліктів можна звести до мінімуму, а стосунки тільки зміцнюються.